Добрий день, дітки! Сьогодні на заняття до нас у гості прийшли Маринка та Микитка. Вони підготували для нас цікаве завдання, тому налаштовуємось на роботу та починаємо працювати. Кожна людина має свій власний гардероб. У дівчаток та у хлопчиків він відрізняється. Ваше завдання – пригадати, який одяг носить хлопчик, та зібрати для Микити гардероб, а який одяг носить дівчинка, та зібрати для Маринки одяг. А давайте разом зі мною ми подивимось ось цей одяг і виберемо той одяг, який підходить для хлопчика і для дівчинки. Кепку беремо Микиті, шляпку беремо Маринці, сорочку беремо Микиті, платтячко беремо Маринки, штанці беремо Микиті, спідничку беремо Маринці, Микиті беремо кросівки, Маринки беремо туфельки, синю куртку беремо Микиті, рожеву курточку беремо для Маринки. Молодці, діти! З цим завданням ви чудово впорались, але окрім гардеробу, дівчаток та хлопчиків відрізняють і заняття. Що полюбляють робити дівчатка, яким заняттям надають перевагу хлопчики? Пропоную дізнатись, що ж любить Маринка, а що любить Микитка. Маринка полюбляє грати на скрипці. Микитка полюбляє збирати монетки. Марина полюбляє вишивати. Микитка полюбляє майструвати. А також ми знаємо, що у кожній сім'ї між собою поділені певні обов'язки. Дівчата зазвичай допомагають матусі, бабусі, а хлопчики – татусеві та дідусеві. А давайте ми зараз з вами подивимось, кому допомагають наші дітки Микитка та Маринка. Маринка допомагає мамі мити посуд. Микита допомагає таткові мити машину. Маринка допомагає бабусі поливати квіти. Микита допомагає дідусеві робити вироби з дерева. Маринка допомагає готувати їсти. Микита допомагає ремонтувати машину. Молодці, діти, чудова робота! Маринці та Микиті сподобалось на нашому занятті. Вони обов'язково ще до нас завітають. На все добре, до побачення!